Епідуральна та трансфорамінальні блокади – це метод зняття гострого больового синдрому, спричиненого килою міжхребцевого диску та дегенеративними змінами хребта, які призводять до стенозу хребтового каналу та або компресії міжхребцевого нерва. Дані ін'єкції показані пацієнтам в гострий больовий період, який супроводжується болями в спині, по ходу ураженого нерва, який віддає там по передній, боковій чи задній поверхні ноги, відчуттям оніміння чи парестезій, повзання мурашок по ходу ураженого нерва, також обмеженням функцій. З метою зменшення запального та набрякового процесів в епідуральний простір вводиться відносно невелика кількість кортикостероїду та пролонгованого місцевого анестетику. Це безпечна процедура, але, як і будь-яка інша маніпуляція, несе в собі невеликі ризики. З метою мінімізувати ці ризики у нашому центрі використовується візуальна навігація для точного позиціонування голки. Після зменшення запального процесу пацієнтам рекомендовано подальше лікування у залі реабілітації.